Вітаю ВЧАСНО про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Дороге задоволення. Подорожчання хлібу змушує закарпатців економити на одному з основних продуктів харчування. Податкова проти бізнесу. Підприємця з Чинадієва штрафували на 8 мільйонів гривень. Репродуктивне здоров'я. Як його зберегти, розповіли ужгородським школярам. Туристичне Закарпаття розвивається. В Ужгороді розробляють карту-путівник по міні-скульптурах міста. Футболу бути. Говерла готується до старту чемпіонату України з футболу. Слідче управління УМВС України в Закарпатській області повідомляє краян. Якщо у вас зникли рідні та близькі в зоні АТО, звертайтеся до слідчого відділу за адресою, яку ви бачите на своїх екранах, або телефонуйте за наступними номерами в Ужгороді. Дороге задоволення. За останній місяць в Україні майже удвічі збільшилася ціна на хліб. В Мінагрополітики прогнозують, навесні його вартість може сягнути за 10 гривень. Подорожчання хліба змушує закарпатців економити на одному з основних продуктів харчування. Як сприймають ситуацію, яка склалася з цінами, дізнавалася Світлана Головко.
4 стаканчики муки. Ну, після цього додаємо дріжджів. Дріжджі, вони ж у нас роблять тісто, як ще кажуть, ну, дають ріст тісту.
Іван та його сім'я заводський хліб практично не споживають. Вже декілька років поспіль чоловік пече буханці дома. Каже, такого запашного і смачного в магазині не знайдеш. До того ж, його собівартість менша.
До випічки домашнього хліба ми привикли з самого дитинства. Так як наша сім'я була велика, жили далеко від магазина, і мама винуждена була пекти. А і він є, з одної сторони, вкусніший, з другої сторони, він є економніший. На сьогоднішній день це буде приблизно десь 6-7 гривень, дивлячись, де мука придбана.
Таких, як Іван, може побільшати, адже за останній місяць ціна на хліб зросла в два рази. За буханець білого доведеться віддати від 8 до 10 гривень. Дешевше хліб коштує у магазинах, де продається випічка власного виробництва. Можна пошукати на полицях соціальний хліб, але і на ньому не вдасться зекономити. Його вартість зараз становить 6-7 гривень.
А хліб. Чому людям не продають четвертинку хліба, половину хліба? І плюс ще якість ніяка. Якість ніяка, тому що той береш буханку хліба, половину її викидаєш.
Розібратися, то хліб завжди дорогим повинен бути. Тільки щоб був хороший, увесистий такий, не 450 грамів, хоч такий на кілограм. Він десь якраз на десятку й буде коштувати.
Муку, хлібопічки і печемо самі вдома.
Бо виходу більше нема другого. Нереально за теперішні зарплати все купити.
Наразі зростання ціни на хліб практично ніхто не контролює. Єдині обмеження – це торгівельні надбавки, котрі не мають перевищувати 10%, по 5% для виробника та для продавця. Стосується це лише хліба вагою більше як 500 грамів, виготовленого за простою рецептурою, тобто без додавання цукру, жиру та інших наповнювачів. Це частково стримує ціну на хліб, але виробники при цьому на межі виживання.
Ціни контролювала інспекція по цінах, яка зараз у стадії ліквідації. Головою облдержадміністрації встановлені граничні націнка, це 10% торговельна націнка і 5% це рентабельність для виробника.
За даними державної статистики, в Україні щорічно випускається і реалізовується більше 2 мільйонів тонн хліба та хлібобулочних виробів. Проте за останній період спостерігається скорочення виробництва. Причина – низька платоспроможність населення і бажання зекономити, що і роблять закарпатці.
Підприємець з Чинадієва судиться з податковою. Він стверджує, Мукачівська податкова інспекція без попередження та без його участі провела планову перевірку та виявила несплату 8 мільйонів гривень податків до держбюджету. Однак перевірку провели не на підприємстві, а у своїх робочих кабінетах та ще й без бізнесмена. Адвокати кажуть, це явне порушення, а акт про несплату податків – фальсифікація. Тому юристи чоловіка на дії слідчих подали скаргу в обласну прокуратуру. Підприємець вважає, такими методами у нього хочуть відібрати бізнес. Деталі розповість Роман Сов'як.
Фіскальна служба провела перевірку одного з чинадіївських бізнесменів Василя Минди і постановила – він винен у держбюджет 8 мільйонів гривень. Представники підприємця кажуть, акт складено з порушеннями та ще й без участі самого бізнесмена, на основі документів, котрі підприємець не подавав у фіскальну службу.
По выводам этого акта, который был сделан без его присутствия, без его поведомления, без каких-либо дач документов с его стороны, не в помещении его производственных мощностей, был сделан налоговой службой. Под этими декларациями нету ни одной печати, ни одной подписи господина Мынды. Ни по одной.
В обласному управлінні фіскальної служби кажуть, безперечно, будь-який акт мають показати підприємцю, і лише після ознайомлення і особистого підпису акт визнається дійсним.
Податків, особливо в великих розмірах, фізична особа підприємцем. Особа, яку перевіряли, має бути ознайомлена з актом, може Свої до акту бачення висловитися, тобто може оскаржувати акт і на стадії написання акту вже бути не згідним з ним. Сказати, відверто кажучи, чи було проведено перевірку не виходячи з кабінету, я на це питання відповісти, на жаль, не можу.
Представники підприємця наполягають, про перевірку дізналися випадково, а на вимогу показати акт їм відмовили. Тож документ витребували лише через суд. Та поки адвокати оскаржували легітимність акту, фіскальна служба подала на бізнесмена до іншого суду через несплату податків.
На підставі матеріалів, які були зобрані в ході перевірки, відомості були внесені до єдиного реєстру. На даний час в даному кримінальному провадженні проводяться слідчі дії. Слідство поки що триває.
У фіскальній службі запевняють, досліджують всі факти порушень своїми працівниками у цій справі. Якщо такі доведуть, то справу закриють, а винуватців покарають. Та поки що ні суд, ні внутрішні розслідування не завершились.
Як зберегти репродуктивне здоров'я, розповіли ужгородським школярам. Учням 10-11 класів медики-інтерни пояснювали про чинники, які негативно впливають на репродуктивне здоров'я молодого організму та як правильно планувати сім'ю. Фахівці переконані, уважне ставлення до статевого розвитку дитини допоможе своєчасно помітити та запобігти проблемам в майбутньому.
Організатори заходу прагнуть привернути увагу батьків до статевого виховання та репродуктивного здоров'я дітей, а також роз'яснити, з якими ризиками стикаються діти, які починають раннє статеве життя.
Наша організація «Амазонки Закарпаття» хоче зробити оцей мостик між педагогами і батьками і роз'яснити їм, в яких напрямках працює школа, в яких напрямках ми зможемо як громадська організація допомогти батькам, і в яких напрямках ми зможемо показати, що здоровий спосіб життя, що правильне статеве виховання, воно збереже наших дітей від інфекційних захворювань, які передаються статевим шляхом.
Педагоги наголошують, батьки не завжди знають, як розмовляти зі своїми дітьми на теми статевого виховання. І далеко не всі підлітки хочуть обговорювати з рідними те, що відбувається з ними в перехідному віці.
Коли проводять із ними розмову практично їхні ровесники, активісти, студенти медичних вузів, діти більш розкриваються, вони можуть запитати те, що не можуть запитати у нас.
Часто молодь шукає інформацію про статеві стосунки в інтернеті. Саме тому лікарі-інтерни надали підліткам інформацію про сайти з достовірною інформацією, яка складена провідними спеціалістами та психологами.
Це заняття буде проводитись у вигляді лекцій в більшості, але будуть використовуватися певні методики тренінгу, тому що ми хочемо подивитися, якими знаннями володіють вже на даний час наші старшокласники. Ми надіємося, що це заняття допоможе нам змінити погляд молоді на Те, що вони будуть вільніше розповідати про ось цю сферу свого життя.
Фахівці стверджують, тільки спільні зусилля батьків і вчителів допоможуть підліткам сформувати власну модель відповідальної статевої поведінки, адже це є передумовою здорових та гармонійних стосунків у подальшому дорослому житті.
15 скульптурок за 5 років. Великий доробок у бронзі, який напряму чи опосередковано пов'язаний з історією нашого краю. Період створення 2009-2014 роки. Все почалося з бронзового помічника Миколая, який з перил театральної розповідає про традиційний для закарпатців парад миколайчиків. Для об'єднання і упорядкування своїх творінь скульптор вирішив створити карту-путівник, яка не лише матиме позначки місць розташування міні-пам'ятників, але й розповідатиме цікаві моменти, які пов'язані з кожною з них.
Коли впродовж цих 5 років назбиралася вже певна колекція скульптур, ми нарешті дійшли до того етапу, що на карті міста Ужгорода позначаємо ці скульптурки, де вони знаходяться, оскільки вони маленькі, їх не дуже помітно, то їх треба, деякі з них, наприклад, і ужгородці не знають, де вони знаходяться, не кажучи вже про гостів і туристів, які приїжджають в Ужгород. То зараз ми виготовили карту.
Ідею того, що міні-пам'ятники та скульптури сидять на перилах, Михайло Колодко перейняв від будапештських скульпторів. Саме в Будапешті він побачив принцесу, яка була розташована на перилах однієї з набережних. Щоправда, натуральну величину. Ужгородський скульптор вибір маленького формату пояснює відсутністю коштів, часу та місця для великих монументів. Проте переконаний, пам'ятник незалежно від розміру несе однакову інформацію.
Формат з маленькими скульптурами, він десь той час, і в якому ми живемо, він нас спонукав до того, що немає ну, якби коштів, щоб споруджувати великі пам'ятники, немає часу, щоб споруджувати великі пам'ятники. Великі пам'ятники несуть ту саму інформацію, як і маленькі.
Маленькі скульптурки, які розташовані саме на перилах ужгородських набережних, вже набули популярності і серед туристів. Пам'ятниками цікавляться і за кордоном. За 5 років автор створив 15 міні-скульптур, серед яких вже відомі Ференц Ліст, Джон Лорд, Моцарт та скульптурка одного з засновників поп-арту Енді Уорхола. Вирізняється серед них маяк – символ ужгородської регати. Створена і встановлена другою найменша у світі статуя свободи, яку вже встигли полюбити туристи, є ще й великою модницею. На свята та визначні події для нашого краю її одягають у характерне для часу вбрання. Екскурсоводу Оресту розташування скульптурок допомагає в роботі. Каже, лише гуляючи цими місцями можна провести туристам цілісну екскурсію містом. Він переконаний, міні-скульптурки вже давно стали родзинкою нашого краю, а їх створення – гарною традицією, яку потрібно підтримувати та розвивати.
Ужгород Я вважаю, що має свій бренд — це міні-скульптури, які не просто статуї десь на перилах в центрі міста, це своєрідна вже філософія, тому що кожна міні-скульптура, вона є символічною, вона несе якийсь меседж, вона щось хоче розказати, і завдяки Михайлу Колодку кожна міні-скульптура має функціональне значення.
Пані Валентині, яка приїхала з Київщини, подобаються не лише пам'ятники маленьких розмірів, які не бачила в жодному з інших міст України, але й привітність мешканців Ужгорода, архітектура міста та її історія.
Дуже вразило в вашому місті міні-скульптурки, дуже цікаво. Ніде раніше я не зустрічала міні-скульптурки.
Унікальні ужгородські міні-скульптурки мають ще одну перевагу. Не займають багато місця, а ще розкривають історію Закарпаття. Вже навесні в Ужгороді відкриють ще одну скульптурку ілюзіоністу Гаррі Гудіні, родичі якого довгий час проживали в селі Сторожниця. А поки скульптор працює над створенням унікальної карти путівника ужгородськими міні-скульптурками.
Музеї, замки та палаци Закарпаття цими вихідними оглянула туристична група зі Словаччини та Угорщини. Досліджували гості історію, етнографію, археологію та культуру нашого краю. Показали туристам навіть потаємні коридори Чинадіївського замку. Деталі в наступному сюжеті.
Гостям із сусідніх Словаччини та Угорщини перш за все було цікаво почути про історичні події, які безпосередньо пов'язані з Ференцом Ракоці II, оскільки період його правління – це частина спільної історії Закарпаття та країн-сусідок. Фахівці стверджують, кожна туристична група обов'язково повинна відвідати Ужгородський замок, який розкриває історію визвольної війни на початку XVIII століття.
Сьогоднішні наші друзі, які приїхали з різних куточків Угорщини, Словакії, вони безпосередньо дуже велику проявили зацікавленість самим замком. Все у них визвало дуже великий жвавий інтерес, і ми дуже надіємося, що це приведе до того, що вони цей інтерес передадуть своїм співгромадянам, які вдома живуть, і, може, це допоможе нам збільшити кількість іноземних туристів, які будуть до нас приїжджати.
Всю міць оборонних споруд та гармат продемонстрували туристам у Чинадіївському замку Сент-Міклош. Протягом десятиліть замок був закинутим. Повністю зруйнований Сент-Міклош відбудували у 2001 році, але реставраційні роботи у будівлі тривають і досі. Опікується замком мукачівський художник Йожеф Бартош.
Наша ціль – відновити цей замок для того, щоб тут відбувалися наші мистецькі акції, котрі ми проводимо щорічно. Багато художників приїжджає, музикантів, письменників. І саме на цих творчих заїздах і говориться про те, для чого потрібно відновити пам'ятки, що вони в собі мають, для чого взагалі це потрібно. Адже відомо, що саме у замках і палацах відбувалися відродження високої культури.
Частою гостею замку Сент-Міклош була Ілона Зріні, мати Ференца Ракоці II. Жінка прославилась тим, що протягом 3 років стримувала австрійську облогу Мукачівського замку. Свого часу замок Сент-Міклош відігравав провідну роль у оборонній лінії Хуст-Сент-Міклош-Ужгород. Під замковими укріпленнями розташовані великі підвали та таємні ходи, які і досі не повністю досліджені.
Нам вдалося знайти тільки фрагментарно. Це частина в замковій стіні, частина, котра веде до церкви, від церкви відгалуження. Для того, щоб їх відкрити, потрібно ґрунтовні археологічні розкопки, на котрі ми надіємося, що щорічно ті студенти, котрі до нас приїжджають на практику, вони потихеньку-потихеньку цю систему, можливо, частково зможуть відкрити.
Участь в екскурсії взяли журналісти краю, викладачі Ужгородського національного університету та історики. Вони переконані, не знаючи історію свого народу, неможливо ідентифікувати себе у сучасності.
В Чинадієві якось так сталося, що я тут ніколи не бував. І зрозуміло чому, тому що дійсно до 2001 року він взагалі не існував, замок як такий. Я був вражений тим, наскільки у радянські часи по-варварськи ставилися справді до нашої історії. Ну, я розумію, якби просто замок залишили ну, занепадати, але ж його цілеспрямовано по-блюзнірськи знищували.
На завершення учасників екскурсії замками Закарпаття запросили до Білого палацу, колишньої резиденції Ференца Ракоці II. Організатори туру переконані, подібні екскурсії сприяють зростанню кількості іноземних туристів на Закарпатті.
Живе звучання закарпатських хітів, інтерв'ю з учасниками гурту та навіть танці. Закарпатський гурт 308 виконав 6 пісень в прямому радіоефірі. Ефірник став своєрідною репетицією перед великим концертом, який відбудеться вже цієї п'ятниці в Ужгороді. Побувала на виступі Неля Янчук.
Сцена, софіти, глядачі та живе звучання. В прямому ефірі радіо Тиса ФМ концерт закарпатської вариш-банди гурту 308. За декілька днів хлопці зіграють один з найбільших концертів за увесь період своєї творчої діяльності. Наразі ж тут, в студії радіо, гурт виконав 6 пісень. В невеликому залі зібрались найближчі шанувальники гурту.
Ті пісні, які ми зіграли, вони є такі більше студійного формату. А на концерті вони будуть розширені, тому що ми намагаємося завжди концертну програму зробити таким одним повноцінним потоком шоу. Ми насправді тільки буквально за годину, до заходу ми написали у себе в соцмережах, що ми тут будемо грати.
А на концерті очікуємо десь близько 400 чоловік.
Пісні закарпатського гурту 308 написані на закарпатському діалекті, проте їх однаково добре сприймають як тут вдома, так і в інших областях України, і навіть за кордоном.
Ті пісні, в яких нормально можна розібрати слова, але все одно є закарпатська мова, то ми намагаємось подавати закарпатські слова так, щоб їх можна було зрозуміти, і обгортаємо їх звичайно українською мовою, яку розуміють, щоб довести людей, що таке файта, там, що таке цімбори.
Формат живого концерту на радіо – нелегка робота для радіоведучих, адже в прямому ефірі вони працюють не тільки з музикантами, але й з радіослухачами. А коли глядачі присутні і в студії, це подвійна відповідальність.
Та деколи буває, коли гурти приходять на live, є такі, які ти задаєш їм питання, і вони тобі відповідають одним словом. І добре. І ще одне питання, ще одне слово. Окей, ще одне питання, ще одне слово. Класно! І така розмова не дуже цікава, і ти вже не знаєш, що робити, і потім доводиться самому все розповідати, і врешті-решт просто отримувати слово підтвердження від таких людей. Але от як з 308 вони більш-менш говорять, тому що є такі, які говорять самі, ти просто сидиш, дивишся, слухаєш, слухаєш, потім, ну давайте заспіваємо.
Розширений концерт закарпатського гурту 308 можна буде почути вже цієї п'ятниці. Хлопці обіцяють близько 2 годин живого звучання.
Творчістю підтримати бійців. Громадська організація «Закарпатська громада» вирішила провести творчий вечір, присвячений бойовій славі наших воїнів, а також волонтерським рухам, які допомагають атовцям та переселенцям. У заході візьмуть участь учні дитячої школи мистецтва, культосвітнього училища, а також Ужгородського коледжу культури та мистецтва, молоді поети та музиканти Марічка Черничко, Анжеліка Фукс та Василь Полаженець. Підтримати славу наших воїнів всі охочі можуть 25 лютого о 18:30. Вхід вільний.
Багато хто каже, що зараз творчі вечори не є настільки потрібними, оскільки, звичайно, Україна переживає не найкращі часи і необхідно згуртовуватися, допомагати бійцям. А з іншого боку, саме творчість дозволяє нам жити і творити щось нове. Саме творчість дозволяє йти вперед і об'єднуватися саме на найглибшому рівні. Тому ми вирішили провести саме патріотичний творчий вечір. Я буду читати свої вірші, присвячені сьогоднішнім подіям, починаючи із Революції Гідності і, звичайно, подіям, які зараз відбуваються на Сході. Хочу своїми віршами підтримати тих людей, які власним життям і здоров'ям ризикували для нашої держави, для нашої безпеки.
І на сам кінець інформація для футбольних уболівальників. Українська прем'єр-ліга повертається на Закарпаття. Вже 1 березня на Ужгородському стадіоні «Авангард» Говерла прийматиме запорізький «Металург». Тренерський штаб ужгородської команди та вболівальники очікують від матчу великої кількості боротьби, адже команди наразі знаходяться поряд у турнірній таблиці. Підопічні В'ячеслава Грозного наразі посідають 12-ту сходинку у чемпіонаті України із 9 очками в активі. У запорожців на 3 залікові пункти більше та, відповідно, 11 місце. Нагадаємо, Говерла вже на фінішній стадії підготовки до початку весняної частини чемпіонату України. Підопічні В'ячеслава Грозного тільки днями повернулися із підготовчих зборів у Туреччині, де проводили товариські спаринги та награвали оновлений склад команди. Останній, до слова, змінився незначно.
Нам буде важче, ніж їм. У них, по-перше, більше очок, вони зіграніші, ніж ми. Ось ми не досить добре вміємо грати першим номером. Поки немає у нас можливості мати такий високий атакуючий потенціал. Металург має можливість. Вони і другим номером, і першим можуть грати. В принципі, нам би дуже потрібна підтримка вболівальників і такий футбольний фарт дуже би хотілося, чого не було в першому, от в літньо-осінньому сезоні м'ячі просто не йшли в ворота.
На цьому наш випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Дорогою реформ в Ужгороді обговорять, як зміни законодавства вплинуть на життя у краї. Чергове засідання виконкому відбудеться в Ужгороді. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора і нехай щастить.